У Паланській громаді урочисто відзначили День гідності та свободи, вшанували героїв, що віддали життя за волю та незалежність України. А основні урочистості відбулись у Михайлівському храмі села Берестівець.
Ми прекрасний, сильний, сміливий, розумний, талановитий народ, непереможний. Саме тому, що ми маємо гідність. Для нас рабство, приниження, втрата свободи – це втрата честі. Втрата честі – це втрата серця. Втрата серця – це втрата душі. А втрата душі для нас – це втрата життя. Тому ми готові боротися ціною власного життя, щоб не втратити власне життя.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Воля – це не відсутність кайданів на руках, це відсутність тюрми в головах. Це точно знав і Василь Стус, коли Україною прокотилася хвиля арештів творчої молоді на прем'єрі «Тіней забутих предків» Параджанова. Він піднявся і сказав: «Усі, хто проти арештів, встаньте». Кілька людей піднялося, а потім більше, потім більше, не всі, але й не один. Стус знав, що, зробивши це, може втратити свободу, але знав, що, не зробивши, точно втратить гідність. Кожного дня, щогодини Україна завдяки героям-захисникам, серед яких і наші славні земляки, виборює право бути вільною, незалежною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників і просимо у Бога, аби вони живими і здоровими якнайшвидше повернулися додому, до своїх родин, батьків, дітей.
Майдан 2004 року і революція 2013-го кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною, ціною людських втрат. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та захисників, кожен з яких віддав за свободу найвищу ціну – власне життя. В той день, коли закінчиться війна і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не повернеться ніколи. 14 героїв, жителів Паланської громади, навічно залишаться у наших серцях.
Що любов'ю до Тебе в ближніх і усіх доброчинствах живуть, одержувати сподоби Україну нашу і владу її, визволяючи від усяких злих підступів, їм мир і спокій їм даруй, Тобі з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим, єдиносущним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм: «Будьте сміливими, стійте, побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас». Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом Своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську.
Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє привидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні в день праведного Твого суду, подай вінці нетління, але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Молитвами Пречистої Своєї Матері, святого архистратига Божого Михаїла, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Благословення Господнє на вас, Того благодаттю, людинолюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Щиро вітаю вас з святом святого архистратига Божого Михаїла, всіх небесних сил, здоров'я, благополуччя, миру вам, вашим родинам і нашій Україні. З святом, будьте здорові!
В церкві маю слово, але можу сказати, що українці мають впевнено себе відчувати як в храмі культури, так і в релігійному храмі, бо ми господарі на цій землі, і головне, щоб все відбувалося відповідно до релігійних канонів, до наших законів, згідно наших традицій, з душею для нашої держави, наших сімей, нашої особистості. Тому що гідність і свобода – це в першу чергу здобуття кожного громадянина, а потім це стає основою нашої держави і для нас стає, якби для українців, основною харизмою, або ми цим відрізняємося від багатьох інших, що для нас гідність і свобода являються найвищою цінністю. Саме за цю цінність, за нашу культуру, мову загинуло мільйони і тисячі українців. І Революція Гідності – це одна із сучасних сторінок нашої історії, про яку ми маємо не забувати, тому що вона знову змінила курс руху, розвитку нашої нації, нашої держави.
І для того, щоб здобути ті чесноти, за які боролись тисячоліттям наш народ, нам далі потрібно продовжувати боротися. Світ жорстокий і перемагають сильні. Ми сильний народ, але ми маємо бути готові до тих випробувань, які на нас, можливо, спустив Бог чи дав Бог. Ми їх переборемо, тому що ми сильні. Але ми маємо ще пам'ятати, що в нас є взаємовідповідальність між нами і державою. Ми завжди маємо контролювати державу, а держава має створювати для нас умови, в яких ми маємо бути найсильнішими. І це взаємний суспільний договір між нами і державою. І осторонь релігія від цього стояти не може. Тому сьогодні в цьому храмі славень України звучав особливо. Ви, мабуть, все це замітили. Тому слава Україні!
Героям слава!
Доленосні події надихають людей творити, і українці не стали винятком. Війна, що розгорнулася в нашій країні, сьогодні постає у картинах, книгах, поезії. До вашої уваги вірш Софії Майдаченко читає Альона Євич.
Раніше, коли у світі чули «Україна», всі згадували спорт, красу дівчат, можливо, страви наші, діячів культури, трагедію Чорнобиля та Євробачення. Десь так. Про наш народ та наші землі неначе стерто було для людей. Нас змішували та не розрізняли, бо нас ховали кожен день. Привіт, ти звідки? З України. А, Russian people, no okay. Ні, ви не чуєте. Я з України. Це інше місто, інший street. У нас народ з великим серцем і ритм, що його лунає в унісон. У нас один за одного. Ви чуєте? Я з України. Це наше місце з іншим розвитком і для людей. Наш Київ – матір міст слов'янських. Наша земля багата і міцна, а наші люди, ви таких не зустрічали. Ми ніби всі одна сім'я. У нас славетний дух козацький, у нас свій прапор і свої слова. У нас є надзвичайна солов'їна мова, наш гімн лунає крізь серця. Ми можемо казати що завгодно, на різних мовах і в різних місцях. У нас поля, моря і гори, та якщо раптом треба допомога, ніхто з людей не позіхне. Ми – відображення свободи. З нюансами та то таке, адже ми мріємо, бажаємо, будуємо своє майбутнє не без перешкод. Але ми сильні. Ми є Україна. Запам'ятайте наш народ.
І в один день нас всіх почули. Серце Європи загуло від вибухів і сліз народу, що прагнув, прагнув лиш свободи. Не наш це скріпіт. У клітці жить — це не про нас. Ми українці. Здаватися для нас не час. І раптом світ почув, побачив. Нас катували тисячі років. Настав час силу показати і за своє майбутнє раз і назавжди. Тепер, коли у світі чують «Україна», немає сумніву у всіх людей. Це той славетний дух свободи, що не здається кожен день. Наш гімн лунає по усьому світу. У нас люди з надзвичайною красою. Це не країна, це сім'я. Ми приклад міцності й любові. Ми приклад єдності й життя. Тепер нас чують, знають всюди, бо ми є Україна.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни.